Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про худі, які є в продажі в нашому магазині. Ось дивіться такі кофточки. Ось такі кофточки з капюшончиком. В чому їх особливість? Карманчики по боках. Ось такі є карманчики. От капюшончик на шнурочках. Капюшончик на шнурочку стягується і розтягується. Колір цих кофточок, дивіться, вони йдуть в широку полоску однакової ширини. Біла, темно-синя і беж-меланж. Полоска біла, темно-синя, беж-меланж. І тут такий от буквений принт на грудях. Такий ненавязчивий, гарний принт. Довжина цієї кофточки, дивіться, ось я так прикладу до себе, до плеча. Ось така. Попу закриває, можна носити її і під брючки, і під юбочку, і під джинсики, і під спортивні штанішки. Під що б ви не вділи, вона буде гарно вам пасувати. Рукавчик довгий. Рукавчик довгий тут. Зараз подивимося склад тканини. Це така щільна футболочна тканина. Візьму ось тут кофточка. Така щільна футболочна тканина. Склад, зараз подивимося. Ось тут у нас є бірочка. Склад: котон 60%, віскоза 20%, поліамід 10% і еластан 10%. Завдяки цій складовій ця кофточка не парить, гарно переться і має гарну стійкість до носіння і до прання. Маємо такі кофточки в трьох розмірах. XL, 2XL і 3XL. Ось це XL, ось це 2XL і 3XL. І 3XL. Ну, якщо переводити на наші українські розміри, то це десь приблизно буде так: 50, 52, 54. Кофточка дуже приємна на дотик, дуже приємна до тіла, гарно переться і дуже довго носиться. Будь ласка, дзвоніть, телефонуйте, заходьте на наш сайт. Внизу я дам вам посилання і номер свого там телефону, вайбера і телеграму. Будь ласка, зв'язуйтесь, ми висилаємо новою поштою і Укрпоштою. Гарного дня, до побачення!